Як зберегти дитячий зір? Відеоконсультація для батьків. Для багатьох українських дітей навчання знову проходитиме у дистанційному форматі. На зір дітей впливає багато внутрішніх і зовнішніх чинників. До внутрішніх належать спадковість, перенесені інфекційні хвороби, важкий перебіг вагітності чи ускладнення під час пологів. До зовнішніх чинників належать вплив навколишнього середовища, неправильна організація режиму дня, незбалансоване харчування, необмеження використання гаджетів, стреси тощо. Давайте розглянемо, які ж правила користування гаджетами. З 3 до 5 років дозволяється не більше, ніж годину. З 6 до 14 років не більше 2 годин. У 15-18 років до 2,5 годин на день. За 2 години до сну ніяких гаджетів. Не менш важливо організувати робоче місце для навчання. Комп'ютер або ноутбук, зважаючи на вік дитини, має бути розташований за 50-80 см від очей, довжина витягнутої руки, а центр екрана на рівні або трохи нижче рівня очей. Важливе освітлення кімнати, парти, стола. Світло в кімнаті та біля робочого місця має бути теплого відтінку, наприклад, жовтого. Щоб дати очам відпочити, рекомендується робити перерви після кожних 20 хвилин, проведених за гаджетом. Також досить корисно частіше кліпати очима і не забувати провітрювати приміщення. Позитивний вплив має гімнастика для очей. Зафіксувавши на чомусь погляд, водити очима вгору вниз, зліва направо, потім зробити коло за годинниковою стрілкою проти неї. Для дітей можна використовувати якісь іграшки для привертання уваги. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!